Іісуса Христа для людей, які вірять. Чому? Тому що люди, які не вірять, для них абсолютно немає ніякого значення. Вони цей день, як інші будні дні, проводять. Але християни, які вірять, і їхнє життя свідчить, що Ісус живий, для них це має велике значення. І я хотів би декілька думок залишити для нас саме значення і Воскресіння, значення Воскресіння Іісуса Христа для віруючої людини, особисто для мене, і ви можете сказати, і для вас. Взагалі, коли ми читаємо Євангелію від Матфія, від Марка, від Луки, від Івана, і кожен євангелист, він описує подію Воскресіння. Всі вони описують. І кожен з якоїсь сторони підходить, цікаво. Але всі про одне, що печера, де було покладене тіло Ісуса, вона порожня, тому що Ісус воскрес. І ми бачимо багато свідків Христового Воскресіння самої Євангелії. Це жінки. І перша людина, якій зустрівся воскресший Христос, це була Марія Магдалина. Коли учні зайшли і побачили, немає тіла Ісуса в печері, вони побігли. Але ця жінка, Марія Магдалина, яка отримала від Ісуса стільки багато благословіння, вона стояла біля гробу і плакала, тому що вона хотіла хоч би ще один раз побачити тіло, яке для неї було дуже рідним. Але Ісуса там не було. Отже, сам Ісус прийшов туди на те місце, і коли вона плакала, Він сказав: «Марія». Він назвав її по імені. Ми бачимо, що учні також були свідками Воскресіння Ісуса, і Петро, і Іван. І одного разу, коли вони були 10 зібрані в одній кімнаті, Ісус став посеред них і сказав: «Мир вам!» Але серед них не було ще одного учня. І це був Фома. І в народі інколи кажуть: «Фома невірний». Чому? Тому що учні йому кажуть: «Слухай, ми бачили Ісуса. Дійсно, Він воскрес, Він живий, ми Його бачили». А Фома каже: «Не повірю. Поки не побачу, не повірю. Аж доки не вкладу свої пальці в його рани Не повірю. І ось знову учні зібрані в одному місці, в одній кімнаті, двері закриті, все. І тут раптом Ісус являється посеред них і каже до Фоми: «Фома, ану підійди сюди, візьми, вклади свої пальці в мої рани». І коли Фома побачив, він не почав перевіряти, але він відразу сказав: «Господь мій і Бог мій». Отже, багато свідків Воскресіння Ісуса Христа. Одного разу 500 людей бачили Його одночасно. Апостол Павло, в минулому Савл, який був ревним або гонителем церкви Ісуса Христа, він також зустрівся з Христом на дорозі. Ісус його зустрів. І тому багато було свідків Воскресіння Ісуса. Але коли ми сьогодні з вами говоримо, ми не бачили. Але, друзі, серце наше відчуває, і ми віримо, що Він живий і воскрес. Чому? Тому що Христос сказав: «Блаженні ті, які не бачили, а повірили». І ми сьогодні серед вас є ті, котрих називає Боже Слово блаженними, адже ми повірили в Його Воскресіння. Отже, яке значення Воскресіння Ісуса Христа для віруючих? Коли ми читаємо Євангеліє від Івана, 10 розділ, сам Ісус сказав такі слова. 17 текста. «Тому Отець любить мене, що я віддаю життя моє, щоб знову прийняти його. Ніхто не відбирає його в мене, але я сам віддаю його. Я маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Цю заповідь отримав я від Отця». Ісус каже: я маю владу. Я отримав таку заповідь. Від кого? Від Отця. Отже, Він каже, я маю владу, щоб віддати своє життя. Ніхто не відбирає в мене. Але цю владу і цю заповідь я отримав від Отця, тому що я є син Його, і я отримав цю владу. І Христос, коли Він віддав своє життя на Голгофському хресті і схилив свою голову і сказав: «Звершилось», тим самим Він своє життя віддав. Віддав за нас, людей, Він помер. Але на третій день Він воскрес, Він знову прийняв це життя. Христос каже, ніхто не має цієї влади. Я маю владу віддати життя і маю владу прийняти знову. Отже, Воскресіння Ісуса – це значення того, що Ісус являється Сином Божим. Слава Йому! Друге, що би я хотів би сказати, через Воскресіння Іісуса Христа Його смерть є ефективною, спасаючою. Чому? Якби Христос тільки помер, але не воскрес, то все те, що ми звершуємо, наші проповіді, наша віра і все інше, воно б не мало ніякої цінності і ніякого змісту. Але апостол Павло в першому післанні до Коринтян, 15 розділі, ми читаємо в 17 тексті такі слова. І якщо Христос не воскрес, то віра наша даремна, ми ще в гріхах наших. Тоді і ті, що померли в Христі, загинули. Отже, але Ісус воскрес. Слово Господнє каже, що якби не було Воскресіння, то віра була б даремна. Марно було б вірити, марно було б все те все робити, тому що якби не було Воскресіння. Але Ісус воскрес. І тому це є велике значення, що через Його Воскресіння, Його смерть, вона є ефективною, тому що Він той, який прощає наші гріхи. І Його смерть і Воскресіння, воно оправдує кожного, хто вірує в Нього. Слідуюче, що би я хотів сказати, яке велике значення має Воскресіння Іісуса Христа, і що ми сьогодні утверджуємо, кажемо, воістину воскрес, те, що Воскресіння Ісуса підтверджує правдивість всіх Його слів. Всі Його слова, які сказані тут в Писанні, вони б не мали ніякого значення, якби Христос не воскрес. Але тільки через Воскресіння Ісуса всі слова Священного Писання, вони мають значення. Скажемо разом: слава Богу! Слава Господу, що Слово Боже, воно має значення, тому що Ісус воскрес. Одного разу Ісус своїх учнів зібрав після Воскресіння і каже їм: «Я маю всю владу на небі і на землі. І ось я з вами у всі дні до закінчення віку». Якби не було Воскресіння, то ці слова, вони б не мали такого значення. Але тільки по тій причині, сестри, брати, що ми сьогодні, християни, віримо в Воскресіння Ісуса, ми віримо, що Його присутність є серед нас. Слава Йому! Тому що Він сказав: «Я з вами у всі дні до скінчення віку». В нашому житті є різні дні. Є дні радості, коли ми радіємо, коли ми тішимося, але є інколи дні, коли ми сумуємо, коли ми плачемо, коли ми щось переживаємо, коли, може, якась біль, якась тривога, якась хвороба. Що тоді робити? Але тоді знову ж таки потрібно зміцнитися словами, які сказав Ісус: «Я з вами. Я з вами у всі дні до закінчення віку». Ми не знаємо, як довго буде людське життя на цій планеті, але Бог сказав: «Я з вами у всі дні до закінчення Віку. Тому дійсно це велике благословіння, яке ми маємо в Ісусі. Коли, може, ми відчуваємо, що ми одні, ми залишені, ми якось самі в цьому житті стараємося боротися. Друзі, пам'ятаймо, Ісус, Він є поруч. Якщо ти віриш в Його Воскресіння, якщо ти віриш в те, що Він живий, клич до Нього. Не закривай своїх уст, але просто скажи Йому, що в тебе болить, яка в тебе хвороба чи переживання, і Він сильний прийти на допомогу. Якби не живий Ісус, і якби не Його Воскресіння, то моє б життя вже давно закінчилося. І моє б тіло, напевно, давно б згнило в сирій землі. Тому що коли я народився, і моя сестра, я сам з двійнят, і пройшло небагато часу, і ми захворіли на хворобу. На той час лікарі не могли дати діагнозу, визначення хвороби. Все тіло наше було покрите страшними гнойними ранами. І мама лежала декілька місяців в лікарні. І одного разу лікар, яка давала поради лікувальну, сказала: «Жіночко, ми все зробили для ваших дітей, але ваші діти з дня на день повмирають. Тому будьте готові». І коли мама почула ці слова, вона сказала: «Якщо так, то я би хотіла, щоб ви відвезли моїх дітей додому». І коли нас двох привезли окривавлені тіла, тому що не можна було якось, знаєте, взяти в одежі це все, тому що страшна картина. Не можна було близько підійти, неприємний запах. І ось ми двоє маленьких, і з дня на день ми маємо померти, тому що лікарі не дають ніякої надії на життя. І тоді мій дідусь каже: «Що будемо робити? Я піду на зібрання, піду до віруючих людей, буду просити, щоби молилися за моїх внуків». І він пізніше розповідав мені, я, каже, прийшов в хату, кімнати були наповнені людьми, і за столом стояв проповідник, який проповідував слово. Я підійшов наперед і так впав на коліна і кажу: «Брати і сестри, помоліться за моїх внуків, вони помирають». І всі ті, які були присутні в тому залі, схилили свої коліна і ревно почали кликати до Бога, щоби Бог явив свою милість. Це була неділя. Він розповідав, коли я повернувся додому, в хаті було тихо. Це було незвично, тому що постійний був плач. Ми двоє маленьких постійно плакали, плакали, тому що нестерпні болі, оце все, та хвороба, і вона поширювалася. Але кажу, коли в той недільний день після служіння я прийшов, все було тихо. Я подивився, двоє маленьких сплять. Їхня мама поруч також відпочиває, тому що постійно безсонні ночі. І чудо Бог явив. В середу в нашій хаті було служіння.
Тому що люди йшли дивитися, що зробив Бог. Ми двоє маленьких дітей були очищені від цієї хвороби. Все те, що було на тілі, воно просто зійшло, як лушпиння з молодої картоплі. Пізніше приїхав професор з Луцька, з обласного центру, який бачив нас, щоб поглянути, що сталося, і він запитує мого дідуся: «Слухайте, чим ви лікували ваших внуків? Що ви робили? Якими травами? Що ви робили для цих дітей? В яких водах ви?» Але мій дід підняв свою голову до неба, розповідав пізніше. Каже: «Я підняв свою голову до неба і сказав: є лікар над лікарями, ім'я йому Ісус». Слава йому! Брати і сестри, значення Воскресіння Іісуса Христа для того, хто вірить, це велике. Для того, хто не вірить, це просто якась історія. Але для того, хто вірить в Божого Сина, як того, який живий, це велике значення. Бог подарував мені прекрасну сім'ю. Моя сестра також має чудову сім'ю, має дев'ять дітей, має багато внуків, і ми славимо Бога. Скажіть, чи не варто служити такому Богу? Чи не варто віддати своє життя і посвятити Йому? Але ще одне хочу сказати, яке значення Воскресіння Ісуса для людей, які вірять. Це слідуюче. Воскресіння Іісуса Христа, воно принесло всім віруючим в Нього тверду надію на майбутнє вічне життя з Богом, яке ніколи не закінчиться. Сьогодні реакція людей на вічність і на Воскресіння різна. Пам'ятаєте 17 розділ книга «Дії апостолів», коли апостол Павло проповідує там в Єфесі, в Афінах. І люди почали слухати його проповідь, але він почав говорити їм про воскресіння мертвих. І відразу люди почали щось не так. І три категорії людей ми бачимо там. Перша група. Як тільки почули про воскресіння мертвих, вони почали сміятися з нього, з його проповіді. Інша група людей, як почули про воскресіння мертвих, вони сказали: «Ми почуємо, ми будемо це слухати, але тебе іншим разом послухаємо, не сьогодні». Але там ще була третя група людей, які повірили в Ісуса і повірили в Воскресіння. І вони приєдналися до церкви Господа Ісуса Христа. Тому сьогодні ми ось тут зібрані на цьому святковому богослужінні. Нас так багато. І маленькі діти з нами, і молодь, і старші. І ми всі тут.
Сьогодні питання, чи вірю я? Що дає мені моя віра? Якщо я вірю в Ісуса, але питання стоїть, але чи ти віриш, що ти після свого закінчення земного життя ти будеш вічно жити з Богом? І тут інколи люди кажуть, важко в це повірити, ніхто ще з того світу не приходив, як в це повірити? І я маю завжди відповідь. Я кажу, я знаю одного, який приходив, який був мертвий, який реально помер, тому що це засвідчив і сотник, це засвідчив і Пилат, це засвідчили воїни. Він помер. Але на третій день він тріумфально піднявся і сказав: я маю ключі аду і смерті. Він забрав ці ключі в диявола, тому що перша людина, яка згрішила, Адам з Євою, вони ці ключі добровільно віддали дияволу. І диявол мав владу над людським життям. Але коли Ісус пройшов через смерть, Він смертю подолав. Слава Ісусу! Тим самим Він забрав ключі від пекла і смерті. І сьогодні Він цар над царями, Він пан над панами. Сьогодні йому поклоняються мільйони, мільйони, мільярди людей на землі і визнають його Ісус Господь. І коли життя закінчується на цій землі, нема страху. Чому? Тому що ти знаєш, куди ти йдеш. В тебе є вічність з Ісусом, який тримає ключі смерті і аду. І тому сьогодні варто повірити, довірити своє життя йому, його в руки і слідувати за ним в житті. І коли закінчиться ця земна мандрівка, ми знаємо, що Бог, Він приготував прекрасне місто там в небесах для всіх тих, хто повірили в Нього, хто йдуть за Ним і залишаються Йому вірними. Як це зробили апостоли, які до кінця були вірні Йому, і навіть багато з них закінчили своє життя мученицькою смертю. Чому? Тому що вони були вірні Ісусу. Нехай Господь благословить всіх нас, друзі, сьогодні при слуханні Божого Слова. Я запрошую всіх нас піднятися. Ми будемо зараз молитися і дякувати Богу за цей благословенний недільний святковий день. Ми чули багато сьогодні слова. Молодь так просто показала доступно цю постановку. Як багато сьогодні людей зміщають свій фокус з головного центру свята. То кролик, то булочка, то паска, то ще щось інше, то якісь Святковий стіл і тому подібне, друзі, але центром Пасхи, центром свята є Ісус Воскресший. І тому значення Воскресіння Іісуса Христа для того, хто вірує, це велике. Тримаймося Господа. А хто сьогодні ще вагається, Господь кличе вас, Господь закликає, такий, як є, прийди в своїх гріхах, в своїх переживаннях, принеси це до Ісуса. І Він хоче простити тебе. І Він хоче тобі дати нове життя. І Він хоче тобі дати прощення і вічність там, в прекрасному небі. Ми будемо зараз молитися, ми будемо дякувати Бога. Але якщо сьогодні на цьому місці хтось є, і ваше серце, воно неспокійне, Дух Святий торкається вашого серця, і вам потрібне примирення з Богом. Писання каже, є один посередник між Богом і людьми. Це Ісус Христос, розп'ятий на хресті, Його руки пробиті цвяхами. І ці руки, які були простерті, ніби говорять, щоби обійняти цілий світ, щоби кожна людина не втратила шанс бути спасенною. Не втрать свій шанс сьогодні йти. Прийди до Господа таким, як є, в покаянні своїх гріхів. І коли ти щиро покаєшся, Бог обіцяє тобі простити і ніколи більше не згадати твої провини, тому що ці провини Він кинув за свій хребет, вмираючи на Голгофському хресті. Якщо сьогодні серед нас тут або на балконі є, хто хотів би, щоб ми помолилися за вас, у вас є бажання сьогодні прийти до Господа, покаятися в цей святковий день перед Богом, щоб ваше серце очистив Ісус. Він сьогодні своєю кров'ю має владу прощати нас від наших гріхів. Ми будемо молитися. Якщо хтось бажає, будь ласка, знак того, що ви бажаєте, можете підняти свою руку, і ми помолимося за вас. Бог бачить ваші руки. Хто ще бажає, друзі? Бог сьогодні серед нас. Його велика любов сьогодні до нас простягнута. Він любить прощати, Він любить милувати. Але прийде час, коли Він не буде милувати. Писання каже, що день благодаті закінчиться. Сьогодні ми живемо в день благодаті, коли Бог каже: «Прийди до мене такий, як є, і я прощу тобі кожен гріх». Ми зараз будемо молитися. І під час молитви я запросив би тих, хто підняв свої руки, і хто ще хоче вийти, підходьте сюди наперед, і ми будемо молитися зараз. Молимось.